Вітаю, друзі! Тема мого сьогоднішнього відео – це психотравма. Зараз всі про це говорять, всі ми маємо наші психотравми, які ми мали до війни. І зараз під час війни багато психотравм, якщо не є новими, то вони загострюються. І я хочу трішечки вам розповісти про психотравми, щоб ви знали, чи є вони у вас, розповісти, які ці психотравми можуть бути, і щоб ви далі мали змогу вирішувати, що з цим всім робити. Психотравма – це шкода, нанесена психіці людини в результаті або несприятливого середовища, в якому людина перебуває, або інтенсивні стресові ситуації можуть траплятися. І зараз я перерахую декілька основних видів психотравм, а потім поясню. Перший вид – це шокова психотравма. Ну, з назви нам стає зрозумілим, що шокова психотравма – це стан шоку, коли з людиною відбулося щось досить таки несподівано. Це можуть бути ситуації катастрофи, зґвалтування, війни, як зараз, і багато чого іншого. Ця психотравма дуже небезпечна є тим, що після цих видів психотравм відбуваються часто, можуть бути посттравматичні синдроми. Другий вид психотравми – це емоційна психотравма. Вона теж зустрічається часто, і от саме вона часто буває в результаті несприятливого середовища, в якому живе людина, емоційна психотравма. Тобто це може бути аб'юз, розрив стосунків. Що, що стосується аб'юзу, аб'юз не тільки аб'юз може бути економічним, емоційним, сексуальним, багато видів аб'юзу зараз ми розрізняємо як, як фахівці. Третій вид психотравми, з яким я стикаюся найчастіше як практикуючий психолог, це дитяча психотравма. Коли психіка дитини, вона нібито папер, чист, чиста, чиста сторінка, люди на ній можуть писати все, що завгодно. І от дитяча психотравма, коли дитина травмована, вона впливатиме на все життя дитини в подальшому, вона може перетворитися в сценарій. Як це відбувається? А в двох словах просто скажу. Якщо дитина живе в сім'ї, де її не поважають, де їй щось кажуть не, не дуже хороше про неї, якщо е, нівелюються всі її психологічні, базові потреби, е, фізіологічні, людина, дитина відчуває, що вона нікому не потрібна. Так вона себе починає поводити вже в і середовищі соціуму, в дитячому садочку, школі, інституті. Вона отримує більше і більше і більше психотравм, це все підкріплюється і це все перетворюється нібито в сценарій життя. Тобто людина по життю має психічну травму з дитинства. Все це істоки, початок цієї травми є в дитинстві. І також є колективна психотравма. Це психотравма, яка відбувається з якоюсь групою людей, колективом, да, від слова колективна психотравма. І всі люди переживають її. Це саме те, що, наприклад, зараз відбувається в нашій країні, в Україні. Ми всі маємо колективну психотравму, травма війни.
Це основні види психотравм. Також що розрізняють травма свідка. Травма свідка в чому вона полягає? В тому, що коли людина була, не з нею трапилася якась страшна ситуація, чи катастрофа, чи зґвалтування, чи ще щось, вона була свідком цього. Вона нічого не могла зробити, але це настільки вплинуло на її психіку, що вона відчуває, ну, що з нею щось не так. Це, це проявлятися може в тих самих же проявах, що й в людей, які отримали психотравму. І є ще один такий вид психотравми – накопичувальна психотравма. Це психотравма, яка нібито, знаєте, по, по крапельці. Не так, що якась різка подія, от як війна, чи катастрофа, чи вбивство, чи ще щось сталося з людиною, а по, по маленькій крапельці, знаєте, так, як то кажуть, крапля камінь точить, та? Трішечки додається, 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 і в результаті людина от, є травмованою, відчуває, що з нею щось не те. Всі ці прояви, психо, всі ці види психотравм, вони мають певні прояви. Це люди відчувають непевненість в собі, поганий сон, стрес, дуже вони впливові до стресових ситуацій. Можуть бути проблеми з апетитом, тобто чи навпаки людина заїдає, чи навпаки людина втрачає апетит. Все це, якщо з цим нічого не робити, може перерости в невротичні стани, в депресивні стани і багато чого іншого. Наприклад, як я вже згадала на початку відео про П Т С Р, синдром посттравматичного розладу, він може бути, наприклад, з людиною, яка, якої є травма свідку, проявлятися у тому, що може бути синдром посттравматичного озлоблення. Тобто людина нічим не могла допомогти, якщо вона бачила якусь несправедливість, якусь ситуацію, в якій вона не була жертвою, але була свідком, в неї може виникнути стан озлобленості. Він характеризується, я, до речі, писала про це пост, в тому, що людина може бути, до, одним з таких її проявів може бути те, що людина хоче помсти, шукати справедливість, шукати помсти. Про це знімалися фільми. Якщо вам буде цікаво, я більш детально про це розкажу у відео, бо я не хочу зробити мої відео дуже довгими, нудними. Я знаю, що час дуже цінний зараз особливо, тому я просто хотіла вас з вами поділитися, щоб ви розуміли, що може з вами відбуватися. Перше, чим ви можете самі собі допомогти, якщо з вами трапилася якась ситуація? Ну, зараз ми всі переживаємо в стані війни, і якщо люди, які не знаходяться особисто в, в серці, да, в містах, де відбуваються гарячі воєнні дії, ми всі є свідками. Ми всі дуже переживаємо, ми всі хвилюємося за те, що трапилось. Чому такі гарячі дискусії в соцмережах? Особливо я, особисто я з моїми колегами, ми проводили аудіокімнати по допомозі людям, тому що людям було потрібно просто про це говорити, виговорюватися, проговорювати, що їх турбує. Навіть це вже може допомогти. Тому, якщо ви відчуваєте, що з вами щось не окей, не гаразд, Говоріть про це. Пишіть про це пости, говоріть про це, якщо ви можете в, з людьми, з якими ви можете про це говорити. Звертайтеся до служб психологічної допомоги. Зараз є безкоштовні. Якщо можете, звертайтеся до психологів. Тому що психотравма, вона так просто не проходить. Вона чи перетворюється в сценарій життя, чи вона може перетворитися в синдром посттравматичного розладу. Це все може на вас впливати. Ще одне скажу на, на останок. А зараз багато психологів кажуть, що психотравма – це дуже щось повинно з вами статися, щось таке, як то кажуть, із рук вон виходяще. Але ні, у нас у всіх різна психіка, у нас у всіх різна конституція. І що для одного він може пройти про це повз, не помітити, для іншого це може стати трагедією. Для когось розлучення – це а, все, світ рухнув, нічого вже не, не цікавить і життя закінчено. Інший розлучився раз, два, три, п'ять, пішов далі. У нас у всіх різна психіка, тому не можна всіх гребти під одну, як то кажуть, гребінку одними граблями. Ми всі різні і потрібно до кожної людини відноситися з, з тим, що вона унікальна, індивідуальна. Тому що якщо вам кажуть, та, плюнь, не турбуйся, все буде окей, для когось окей, якщо для вас особисто це не окей, це є нормально, це значить не окей, ви маєте право з цим щось робити. Не забути, не запхнути, не придавити його в собі, а якось це вирішувати тими шляхами, які вам доступні в даний момент. Я бажаю, бажаю вам вдалого дня, бажаю, щоб Україна наша перемогла. Прошу, підписуйтесь на канал, коментуйте, підписуйтесь на мої інші соцмережі. Мене легко знайти як за хештегом психолог Єлена Литвинова. До нових зустрічей, все буде окей, па-па!